міста Києва у складі головуючого судді Сітайло, суддів Рибака, за участю прокурора Літвінова, секретаря Кацапін, захисників Дорогої, Димова, Стельмаха, обвинуваченого Смалія. Із використанням відеоконференц-зв'язку з Київським СІЗО розглянула у відкритому судовому засіданні міста Києві, розглядаючи подання голови Дніпровського районного суду міста Києва про видачу територіальної підсудності кримінального провадження щодо Смалія, встановила. У судовому засіданні обвинувачений Смалій заявив відвід головуючому судді Сітайло, мотивуючи тим, що порушено його право на захист, яке полягає в незабезпеченні його явки до суду, тобто вимоги частини другої статті триста шістдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України. Вислухавши думки захисників, які підтримали заявлений відвід, думку прокурора, який вважає, що передбачено законом підстав для відводу головуючому відсутні, колегія суддів дійшла висновку про відмову у заяві про відвід головуючому судді Сітайло, оскільки обставин, що виключають участь судді в кримінальному провадженні, відповідно до вимог статті сімдесят п'ятої Кримінального процесуального кодексу України, у заяві про відвід не наведено. Підстав для самовідводу також не встановлено. Керуючись статтею сімдесят п'ятою Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила у задоволенні заяви Смалія про відвід головуючому судді Сітайло відмовити. Підпис судді. Прошу сідати. І відкласти розгляд справи на чотирнадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого року о десятій тридцять.
Вибачайте, яка година?
десята тридцять.
Ваша честь, ще раз можна повторити? Погано чутно.
Розгляд справи відкладається на чотирнадцяте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого року о десятій тридцять. Судове засідання на цьому закінчено. Всім дякую, до побачення.
Дякую, ваша честь.